Дивись, я вже розказувала. Ні, задавався, але я ще раз поясню. Да, стосовно тарифів. Стосовно тарифів. Зараз у нас, от так як закон прийнятий, все, у нас є одна єдина можливість залишилася, один останній шанс. Да? Це те, що через те, що мене не було в Верховній Раді, я маю право її через суд заблокувати. Я блокую. Далі, щоб її змінити, от вони будуть тягнутися, да, ми будемо виписувати, ми з це будемо сваритися. До осені можуть і не прийняти. Її не проведуть просто. Поможуть, не треба, підождіть, а то скажуть, що вже все вивела трохи Майдан. Добре, давайте так, я, почекайте, секундочку, давайте домовимося так. Зараз я подивлюся, як вони підуть на зустріч, розуміючи, що може народ вийти і сказати, що зимувати ви самі будете так, як ми зимуємо, да? І якщо, може, вони і зроблять все так, як треба. Ми зараз будемо працювати над цим. І це я знаю, що це питання саме гаряче, тому що зимою буде холодно, це треба до зими зробити. Все знаю. Працюємо. Я вже так говорю такими словами, працюємо. Почекайте, ти дівчина піднімала, потім ви, добре?